27 споруд і храмів Києво-Печерської лаври вже повернуто на баланс заповідника. Про це П'ятому каналу повідомили в Мінкульті. Від ранку на територію святині перебуває наша Ганна Рибалка. Ганно, вітаю. То чи триває перевірка нині?
Вітаю тебе, Аню. Власне, хочу розказати, що повідомили нам у Міністерстві культури та інформаційної політики, що загалом уже дійсно майже три десятки об'єктів повернуто з користування чоловічим монастирем до території, до заповідника. Саме вони вже перебувають на балансі національного заповідника Києво-Печерська лавра. Ну і сьогодні нам у комісії повідомили, що будуть працювати з документами. І саме ведеться така робота членів комісії в дистанційному режимі. Ну а завтра вже від ранку планують продовжити перевіряти споруди, храми і будівлі Києво-Печерської лаври тими, якими користувався саме чоловічий монастир Києво-Печерської лаври, починаючи від 2013 року. Сьогодні ми завітали до однієї з церкви, яку перевірили раніше. Це одна з церков, які перевірили саме на початку, саме в 1 та 2 травня. Загалом за попередні 2 дні вдалося перевірити близько 16-15 цих об'єктів. Говорять, що всі вони в задовільному стані. Ну а що там нам розповідають, зокрема і стосовно російської агресії, можемо послухати.
Ну а вы по его действиям вы видите, ворог он или не ворог? Вы сами, ну так и я так же, звичайно.
Звичайно, звичайно.
Блаженнейший сказал в начале войны свою это, осудил войну и сказал Путину, что прекратил войну. Он сразу выступил. Никто сразу не выступил, он выступил сразу.
Але потім знаходили багато священників, які,
Я не бачив цих священників.
наприклад, у Бородянці є Віктор Талько, який зустрічав рашистів.
Я нічого не знаю, не провокуйте мене.
А в Украине нет своей земли.
Як це немає?
Россия — это и есть Украина. Такой страны нет, как Украина.
Російсько-українську війну хто почав?
А, в цьому я не розбираюся, я історію України погано знаю. Я просто, понимаете, больше боюсь не ракет, это, а бесов.
Чи зможете ви почувати себе в безпеці, коли знатимете, що поруч з вами стоять люди, які готові зустріти рашистів?
Ну, та звичайно, що ні.
Ну, так реагують віряни, які приходять сюди на молитовне стояння. Здебільшого на наші запитання стосовно колаборантів та зрадників в структурі УПЦ МП не хочуть відповідати, йдуть геть. Кілька хвилин тому тут сталася словесна перепалка між нашою знімальною групою та саме представником УПЦ МП. Один із отців намагався завадити нашій знімальній групі проводити саме зйомку на території, де відбувається молитовне стояння. Це територія національного заповідника, і навіть викликав поліцію. Правоохоронці в це втрутилися і, власне, зараз фіксують заяву від Московського патріархату. Бачимо, що наша робота перебуває в такому посиленому режимі, власне, і в режимі того, коли нам заважають здійснювати наші редакційні завдання.
І от будемо також ми слідкувати, як будуть далі розгортатися ці події, тому що бачимо, що і активісти почали підходити до території заповідника, і чимало вірян також відвідують територію лаври. Аню.
Розумію тебе, Ганно, складно втриматись насправді, коли людина тобі говорить, що України не існує, але ти молодець. Тримай стрій, слідкуємо за твоєю роботою в прямому ефірі в трансляції в Ютубі. Долучайтеся, друзі. У ЄС спробують вирішити суперечку щодо спільних закупівель боєприпасів для України. Про це розповів європейський дипломат польським медіа. Зазначив, що відповідне рішення вже напрацювали. Воно нібито задовольняє позицію Франції і має певні поступки для Німеччини. Зокрема, щодо походження компонентів зброї. Відтепер план мають погодити інші країни ЄС, а передусім Польща, яка звинуватила Францію у гальмуванні закупівель боєприпасів для України. Париж прагне виробляти снаряди на всіх етапах, винятково в межах Європейського Союзу, тож Франція блокувала залучення до плану Великої Британії та США. Експерти зауважили, що закупівлі в межах ЄС вигідні французькому оборонпрому. Однак такий формат сповільнить поставки снарядів Україні. ЄС доводиться купувати деякі компоненти за океаном. Зерновий коридор та двосторонні питання. Саме ці теми порушать заступники міністрів оборони України та Росії в п'ятницю у Стамбулі, де зустрінуться за посередництва Туреччини. Деталі переговорів повідомив глава турецького міноборони Хулусі Акар.
Yardımcılarımızın ayın 5 Mayıs'ta
Ми домовились скликати зустріч заступників міністрів оборони 5 травня та вже спланували її. Під час зустрічі обговоримо та узгодимо наші позиції щодо зернової угоди та інших питань у відносинах двох країн. Сподіваємось, що нам вдасться продовжити ініціативу без проблем. Зернова угода вкрай необхідна для країн, які потребують зерна. Це дуже важливо для регіонального миру та стабільності держав. Можна сказати, що обидві сторони налаштовані розширити коридор. Сподіваємось, ця угода триватиме й надалі.
Ціна, яку заплатила Україна за перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, колосальна. Військові втрати сягнули 4 мільйонів українців. Загинули ще 5 мільйонів цивільних, які жили тоді в Україні. Ще мільйони людей були депортовані за її межі, хоча реальні цифри на Росії всіляко намагалися занижувати. Українці знають про жахи тієї війни. Нині ж потерпають від рашизму, злочинного режиму, який, як кажуть історики, бере свій початок ще зі сталінізму. Які історичні факти про Другу світову війну Росія так ретельно намагалася приховати і чому їм не вигідно, щоб ми знали правду, Лідія Середюк розповість.
Ну, правильно делают.
Перед ногами носять?
Да, вперед ногами.
Гинуть пачками та все одно пруть великими групами. На найгарячіший бахмутський напрямок окупанти безперервно кидають живу силу. Так намагаються прорвати оборону українських воїнів. Від цієї тактики ефективності мало, як результат – колосальні втрати загарбників. Таке ведення бою російської армії бере початок ще з часів Другої світової війни, проаналізували історики.
Ті самі людські хвилі дуже добре знають ті люди, які досліджували битву за Дніпро, коли описуються спогади німецьких кулеметників, які просто сходили, божеволіли від того, що радянські війська наступали, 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 в них вже перегрівалися кулемети, а радянські хвилі просто не скінчалися. Тому фактично ми це саме бачимо і зараз під Бахмутом. Так само ця концепція «Київ за 3 дні», фактично ми маємо, це радянська передвоєнна концепція про те, що малою кров'ю на чужій території.
Тоталітарний режим, що був у Радянському Союзі, перейшов до сучасної Росії, проводять паралель українські історики. Прикриваючись своїм побєдоносієм, у Другій світовій московити розпалили війну проти України вже у 21 столітті. Свої злочинні дії Кремль виправдовує нібито боротьбою із нацизмом. Хоча нині Росія вчиняє саме як гітлерівська Німеччина у 40-х роках.
Бо росіяни сприйняли непокарання як слабкість світу, що вони можуть повторювати, насамперед повторювати свою агресію і злочин. Бо дві держави, які розв'язали Другу світову війну, Нацистський Райх і Совєтський Союз, але на шибеницях опинилися лідери одної держави, а лідери іншої держави опинилися в теплих кріслах міжнародних організацій. І зараз ми маємо наслідок, що Росія головує в Раді безпеки ООН.
Утім, велику перемогу у Другій світовій війні, якою звикли хизуватися росіяни, вдалося здобути саме зусиллями українців, адже їх